Державний
У місті довгий час
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Олексій Шістко – жовтеня, єдиний у класі. Та це й не дивно, хлопчикові іще не виповнилося 8 років. У 6 літ Альоша пішов до першого класу. Потім був переведений одразу в четвертий. Закінчив його з похвальною грамотою. І от нинішнього вересня успішно стартував у новому навчальному році у 5 В класі 20-ї Ворошиловградської школи. Особливо любить хлопчик математику, фізику, астрономію. Любить і знає на відмінно. Учителька математики Валентина Іванівна Калініна викладає в школі вже 20 літ, а такого юного п'ятикласника навчає вперше. Вдома на Олексія чекає молодший братик Павлусь і цікаві дитячі ігри. Та набагато цікавіше Альоші з татом Павлом Юрійовичем. Вони детально розбирали усі партії чемпіонату світу з шахів. Здібності здібностями, та Олексій уже затямив собі, що лише сумлінне навчання дає міцні знання і відмінні оцінки у щоденнику. Успіхів тобі, Олексію, у навчанні!
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.